На сьогодні Наталія Гетце – засновник потужного бізнесу, відомий громадський діяч, ініціатор багатьох благодійних проєктів, депутат обласної ради. Втім, в молоді роки вона навіть не мріяла про це. З дитинства її приваблювала кар'єра вчителя. Відтак закінчила педагогічний інститут з відзнакою. Втім, початок 90-х років розпад СРСР поставив питання руба – або вчительська кар'єра, або елементарне виживання.
Коли я закінчила інститут, це були 90-ті роки, заробітна плата вчителя була $2 приблизно, і вартість оренди за квартиру 35. Тобто можливостей утримувати родину взагалі в мене не було ніякої.
Відтак залишалось єдине – йти на вільні хліба. Вибір доволі типовий для того часу.
І єдиним, чим можна було займатися тоді, в 90-ті роки, що приносило реальний дохід, швидкий і якийсь зрозумілий для мене особисто, це була торгівля. І я цим стала займатися не тому, що в мене була якась стратегія особиста, або створити власний бізнес, або взагалі займатися торгівлею. Зовсім ні. Це просто єдине, що в той час давало можливість вижити.
На вершину бізнесу піднялись одиниці, адже не було чітких правил гри, а рішення доводилось приймати у стані невизначеності. На переконання Наталії Гетце, нинішній молоді мають бути цікаві не окремі бізнес-рішення, а секрети стратегії успіху. Поділилась вона своїм власним рецептом.
Головне, мені здається, що потрібно, це, по-перше, зрозуміти, людина, вона по своєму складу характеру, по своїм здібностям, якостям, вона вміє гарно працювати як найманий працівник. Чи все-таки її природа – це підприємець і це людина, яка здатна створити власний бізнес.
І, звичайно, велика роль належить освіті та самоосвіті, адже людина має вдосконалюватись все життя, особливо коли воно змінюється такими шаленими темпами, як сьогодні. За словами Наталії Гетце, їй надзвичайно цікаво працювати з молоддю, коли вона сама проявляє ініціативу. Відтак, зустріч у клубі успішних людей виявилась корисною для обох сторін, і подібне спілкування в рамках засідань клубу триватиме і надалі.